Вітаю, друзі! Тема ухилянтів була за радянської влади майже забороненою. Ніхто не наголошував, що поряд з патріотами-добровольцями були й ті, хто ховався від призову, не бажаючи потрапити на фронт. Ця тема вважалася забороненою і просто неетичною. Мовляв, ухилянти – це боягузи та відщепенці, просто не варті того, щоб про них говорити. Для простих людей вони були трохи кращими за поліцаїв. Краще говорити про радянських добровольців, а не привабливі для радянської ідеології та пропаганди сторони мобілізації, звичайно, що оминали. Але з пісні слів не викинеш. Навіть за найскромнішими підрахунками ухилянтів та дезертирів, тих, на яких завели кримінальні справи, було за роки Другої світової війни понад мільйон осіб, а фактично ще більше. Чому взагалі з'являлися ухилянти в Червоній армії і на цивільному житті? Чому мільйони фізично здорових радянських чоловіків ухилялися від призиву защищать советскую родину і товарища Сталіна чи тікали з військових частин? Причин було багато, вони були різні. Одні були вихідцями з сімей, скривджених радянською владою, голодоморами, терором, розкуркуленням, репресіями, знищенням релігії та ідеологічно вороже налаштованих по відношенню до радянської влади. Інші були обурені бюрократичними зловживаннями на місцях, внаслідок яких броня найчастіше давалася тим, хто на неї прав взагалі не мав. Типовий радянський бардак та корупція. Треті ухилялися від військової служби з релігійних та світоглядних переконань. Наприклад, ідейні карні злочинці, так звані вори, чорна масть, не визнавали взагалі жодної співпраці з державою. Четверті мали різко негативну думку про будову та можливості Червоної армії. Думки такі складалися на основі особистого досвіду термінової служби, на якій людина сама бачила некомпетентність командування, загальну показуху та окозамилювання, дуту боєздатність, вкрай низький та взагалі нульовий рівень підготовки особового складу. І ця людина розуміла, що в такій армії в неї велика ймовірність загинути дуже швидко.
Ці думки також підігрівали ще розповіді ветеранів кровопролитної радянсько-фінської війни 1939-40-х років, коли маленька Фінляндія дала по зубам Великому Совєтському Союзу, і втрати Радянського Союзу були в рази більшими за фінські, а бійці, наголошу, в рази більші за фінські, причому що фінська армія була і менша, і оснащена гірша. А радянські бійці були гарматним м'ясом з мінімальними шансами на виживання. Так хто отримував бронь? Військовозобов'язаний громадянин легально звільнявся від відправки до діючої армії лише за наявності броні, документу, що звільняє від несення служби. Бронь надавалась цінним спеціалістам усіх важливих галузей народного господарства – інженерам, висококваліфікованим робітникам, представникам-механізаторам та комбайнерам. Крім того, броню могли отримати представники культури та мистецтва, науки та спорту, ну, як клоуни чи циркачі зараз. Тут уже критерії цінності цього фахівця виявлялися не такими чіткими, як у народному господарстві, а розмитими, що створювало ґрунт для зловживань. У начебто суворі сталінські часи, коли був порядок з тотальним державним контролем, корисливі чиновники та співробітники військкоматів на місцях масово умудрялися за хабарі видавати бронь тим громадянам, які за фактом не мали на неї права. Найгучніший резонанс набула справа знаменитих футболістів, засновників московського «Спартака», братів Старостіних. Слідство довело понад 60 епізодів їхнього посередництва у видачі незаконної броні людям, які заплатили за це винагороду. Старостін Микола під час Другої світової війни увійшов у злочинний зв'язок з військовим комісаром Бауманського району Москви Кутаржевським і за хабарі домагався отримання від райвійськкомату відстрочок від мобілізації не лише стосовно працівників спортивного товариства «Спартак», а й осіб, які не мали жодного товариства. Кінець цитати. Цитата з матеріалів справи 1942 року. Найбільше броньованих виявилося у Москві – 45% від загальної кількості військовозобов'язаних, половина. Разюче в цьому плані відрізнялися від столиці інші міста, в тому числі не менш індустріально та культурно розвинуті. Там, щоб отримати бронь, людей таких було від 5 до 28% максимум.
Ось. Інші ухилянти косили не під цінних фахівців та діячів культури, а під непридатних до служби за станом здоров'я. Як не боялися лікарі позбавлення волі, але тут також не обходилося без хабарництва. До речі, за Сталіна воно просто процвітало в Союзі. У матеріалах кримінальних справ фігурують величезні на ті часи суми до 5000 рублів за рятівний діагноз туберкульоз чи щось інше. Бували і такі, що шкодили собі, навмисне завдавали серйозних травм, так само, як це робили самостріли на фронті, які самі стріляли собі в ногу, в руку і видавали це за поранення. Деяким ухилянтам вдавалося роками ховатися від призову в дуже віддаленій та важкодоступній сільській місцевості. Хтось селився у родичів, хтось приклеювався до якоїсь самотньої жінки, і вона приймала ухилянта як чоловіка та працівника по господарству. Таких фактів чимало в спогадах тих років. Найвідчайдушніші ухилянти й дезертири збиралися в банди, що промишляли злодійством та грабунком. При цьому діяли вони не лише на тилових, а й на окупованих німцями територіях. Взагалі, за законами воєнного часу за дезертирство належав розстріл, але насправді вбивали тільки кожного десятого, викрито в дезертирстві, що теж складалося в результаті у величезну гігантську цифру. Спійманих ухилянтів та дезертирів найчастіше відправляли навіть не до штрафних, а до звичайних бойових частин, що діяли на передовій, природно з нищівною характеристикою та позначкою про неблагонадійність в особовій справі. Таким бійцям давали найбруднішу роботу і наглядали за ними. Тобто розхідний матеріал. Неймовірно, але були ухилянти і дезертири, які тікали з фронту вдруге, втретє і навіть вчетверте. Знову і знову їх відловлювали і не розстрілювали, а відсилали назад на передову, брак людей. А іншим вдалося спокутувати свою провину, заслужити на реабілітацію і повернутися додому з очищеною репутацією. Були серед дезертирів були і рекордсмени. Наприклад, росіянин Яків Тормозов. Народився 1903 року, помер 1987 року. Він уродженець села Яблуневе Краснінського району Липецької області Російської Федерації сучасної. Переховувався з осені 1941 по 29 серпня 1985 року. На хвилинку 44 роки. Втікши з фронту, він потай жив із дружиною Варварою і трьома дітьми, не показуючись на людях усі 44 роки. Яків Тормозов у вересні 1985 року, коли почалась перебудова, зробив сенсацію вільній перебудовній пресі, що тільки почала розвиватися. Також рекордсменом був Яніс Пінупс, народився 1925 року в селі Котлері. Був призваний до Червоної армії в 1944 році, коли радянські окупанти вигнали німецького окупанта з Латвії. Ось, відповідно, з фронту він втік. Про своє прибуття повідомив лише рідних. До самого 1995 року Яніс ховався від людей, так само, як і росіянин Тормозов, спілкуючись лише з найвужчим колом осіб і нікуди не виїжджаючи з села. Навіть після розпаду Радянського Союзу він кілька років боявся об'явитися. Так що проблема ухилянтів була у всі часи і буде. Актуальна вона завжди, і всі режими без винятку її допускають, навіть хвальоні совкодрочерами сталінські часи.